Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вас вітаємо. А перше питання все-таки буде не про Південь, а про Львів, тому що Максим Козицький, очільник Львівської обласної військової адміністрації, сказав, що прицільно росіяни б'ють по цивільним. Сказав, що є травмовані, на зараз знаємо про чотирьох і є загиблі, але цифра поки що не розголошується. Скажіть, будь ласка, оте бажання гатити по цивільних – це бажання росіян і російського керівництва зламати український народ? Не вдалося зламати військових, заходять і продовжують заходити через цивільних?
Слава Україні, слава Збройним силам. Дійсно тривожна ніч для Львова. Я там вчився, тому, звичайно, переживаємо, співчуваємо тим постраждалим, які опинилися в такій ситуації. Завдяки, в лапках, звичайно, тим калібрам, які, швидше за все, це калібри були, прилетіли до Львова. Що стосується вашого запитання, то дійсно ворог не має жодних успіхів на полі бою, не дивлячись на те, що дуже багато гарматного м'яса зараз з'явилося по усіх напрямках, це і елітні частини російських регулярних військ, і мобілізовані. Але ми говоримо про те, що дійсно ворог так і не зрозумів, що український характер, він єдиний як для військових, так і для цивільних. Намагання залякати, дійсно, воно залишається, намагання залякати саме цивільних, причому у тих регіонах нашої держави, які, я підкреслюю, умовно залишаються тиловими. Тому завжди, знаєте, скептично ставлюся до висловлювань, коли кажуть, що є фронтові, це зрозуміло, прифронтові регіони, а є суто тилові. Немає. І ніч у Львові це показала, тому що ракети різного гатунку можуть летіти і до Закарпаття, і до Львівської, до Тернопільської області, ну і, звичайно, до тих областей, що знаходяться на півдні. Тому це намагання показати, що дістають, можуть дістати до будь-яких регіонів, вдарити. Ну і дійсно абсолютно логічно і справедливо ви підкреслюєте, що це намагання залякати. Звичайно, це не вдасться, але тим не менш бачимо, що є відповідний тиск, в тому числі і на критичну інфраструктуру. Наскільки я розумію, попередньо є дані і про таке влучання.
Сергій, я хотів би уточнити з приводу ймовірних калібрів. Так, ми чекаємо, звісно, офіційної інформації, але навіть за тим, як повітряна тривога поширювалася цієї ночі по Україні, ми бачимо, що пішла вона з півдня, південного сходу і потім вже на решту країни. А якщо ми говоримо про калібри, їх зазвичай запускають з акваторії Чорного моря. Ми вже знаємо за майже півтора роки війни. Скільки ракетоносіїв, за вашою інформацією, перебувало в Чорному морі станом на північ? І чи відомо вам, скільки відстрілялося, можливо?
Ну, щодо того, скільки відстрілялися калібрів, зараз досить важко сказати. І дійсно, тут повітряні сили по всій країні будуть цю інформацію збирати і вже потім видавати на гора трошечки пізніше зазвичай. Що стосується, власне, тривоги, дійсно, на Одещині вона, зокрема, і на півдні нашої держави почала лунати о першій годині чотири хвилини, майже дві години вона тривала. Чому калібри? Тому що про це вже говорили повітряні сили. Ситуація з ракетоносіями протягом дня вона змінювалася і якраз показувала, що ворог швидше за все буде таку атаку здійснювати. Тому що спочатку було два ракетоносії, це шістнадцять калібрів, потім з'явився підводний човен. А підводний човен, ми з вами неодноразово говорили, це вже ознака того, що можливий удар саме калібрами. І на вечір вже стало чотири ракетоносії, додався ще один підводний човен, тобто двадцять чотири ракети. Це потужна, це серйозна сила. І, власне, от бачимо, що частина з них, швидше за все, була використана. Більше того, попередня інформація, звичайно, зараз вся попередня, про те, що було як мінімум дві хвилі таких ударів, такої загрози. І ці ракети йшли саме через південь нашої держави, спочатку на північ. Ну, ми знаємо, що калібри можуть маневрувати, і вже, власне, з півночі повернули на захід, і бачимо, що є влучання у столиці Західної України, місті Львові. Тому скільки цих калібрів було, я думаю, що зараз вже за пару годин буде відомо.
Але якраз можемо додати до нашої розмови слова представника Генштабу Збройних сил України Олексія Громова. Він дав інтерв'ю напередодні Укрінформу, і от він сказав, що сто ракет різного типу за місяць росіяни виготовляють, а зокрема до тридцяти крилатих ракет «Калібр». Тобто ми, коли почалися ракетні обстріли України, ще рахували ракети. Зараз ми розуміємо, що російський В П К працює без пауз, витрачають вони один мільярд доларів на війну проти України. І зрозуміло, що рахувати ракети, напевне, марна ситуація. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на півдні України? Ми можемо говорити, що основна проблема – це замінування акваторії Чорного моря і наслідки руйнації Каховської ГЕС. Можемо говорити про те, що ворог більш-менш облишив південь, конкретно Одещину, в спокої? Чи це помилкове твердження?
Ну, навряд чи ми можемо говорити про те, що Одещина сьогодні не є, скажімо так, одним з центрів уваги ворога, взагалі якось наш південь, тому що це стратегічні регіони. Ми розуміємо, що, згадайте, перша мета росіян була відрізати саме Одесу та Одещину від України, відрізати Україну таким чином від моря, і цей задум ворожий у них залишається. Звичайно, немає тих потужностей сьогодні, які були на початку широкомасштабного вторгнення. Тим не менше, ця тема, вона залишається в тих високих кремлівських кабінетах. І ми бачимо, що для цього використовується і також тиск інших механізмів, зокрема зернової угоди. Це теж тиск, це теж намагання впливати на південні регіони нашої держави. Що стосується обстрілів, зараз інтенсивність трошки зменшилася у порівнянні з червнем. Червень у нас був доволі таки спекотний, але повітряна розвідка ворога, вона на південних теренах зараз є досить активною. Звичайно, Херсонщина – це контрбатарейна боротьба, більше про це говоримо. Миколаївщина – це Очаків, дуже часто обстрілюють майже фактично кожного дня акваторію Очакова. Пам'ятаєте, знову-таки повертаючись до зернової ініціативи, минулої пролонгації говорили про те, що миколаївські порти, можливо, долучаться до цієї зернової угоди, але ворог не дає цього зробити і найближчим часом навряд чи це буде. Небезпека вона залишається, на жаль. Тому, звичайно, багато що залежить від того, як відбуватиметься ситуація на фронті, тому що, наприклад, Таврійський напрямок, Бердянський, зокрема, Мелітопольський, у нас там є просування. Я не люблю слово «повільне», як і головком Залужний про це каже, говорять наші військові про поступове просування. Кожен метр дійсно дається дуже важко, і міни. А міни, що на суходолі півдня, звичайно, у Чорному морі. Це величезна проблема, тому, тому це і б'ємося.
Дякуємо, пане Сергію. Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.